Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Це мої нові знахідки. Так, поїхали. Набір перший: 19 штук, 304 гривні. Набір другий, 21 штука, 300, зараз хвилинку, оп, 336 гривень. Набір третій, 7 штук, 112 гривень. Набір четвертий, 26 штук, 182 гривні. Набір п'ятий, 9 штук, 144 гривні. Набір шостий, 12 штук, 192 гривні. Набір сьомий, 12 штук, 204 гривні. Набір восьмий, 21 штука, 350 гривень. Набір дев'ятий, 29 штук, 319 гривень. Набір десятий, 35 штук, плюс тримач, 580 гривень. <coughs> Вибачте. Набір 11, 21 штука, плюс 2 тримача, 488 гривень. Набір 12, 7 штук, 90 гривень. Ось такий. І ще в нас є центр 280 гривень. Кому цікаво. Ось так. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Знаходьте мене в Тіктоці. Там також викладаю відео. Рідко, але викладаю. Тому чекаю вас і там. Всім гарного вечора!